Дідух до хати, біда з хати, так кажуть в народі. Дідух – традиційний український різдвяний оберіг. Дух предків, символ достатку і добробуту. Дідух в хаті ставити – це дуже давня традиція, понад 1000 років. Ялинка з'явилася вже набагато пізніше. І нас свого роду також ми започаткували таку традицію, бо вже третій чи четвертий рік перед Різдвом ми збираємося тут, в Буській міській бібліотеці, і плетемо дідухи. Так що підтримуємо цю нашу традицію. Основа дідуха – це пшениця. Додається до пшениці овес, ячмінь і декорується, наприклад, різними травами, квітами, сухоцвітами. У мене тут лаванда, такі сухоцвіти, льон я додаю, мак, аби наш дідух був запашний. Традиційний дідух складається з трьох ярусів. Перший ярус – це майбутнє, теперішнє і минуле. Кожен ярус має по кілька таких пучків. Верхній пучок має бути, я тут заготувала, найбагатший, він має бути найгарніший і найпишніший. Потім іде 5 пучків, кожен дідух має мати 12 пучків. Другий ярус – це 5 пучків і третій ярус 6 пучків. Тобто має дідух мати 12 пучків. Так?
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують.
Христос родився, Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають,
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя поклін віддають, пастирі грають,
Отож,
чудо, чудо повідають.
чудо, чудо повідають.
Шукати місця для рідні своєї.
один шар, але все кругом обкладаю.
Довго, довго ждали
Кому треба? Так, то навпаки легше, ніж.
крили під дверима,
Ви маєте якийсь обмежений час?
цілу ніч страждали
Це маленькі робіть там.
від вітру і зимна.
Це ви до класу для школи, чи як ви там?
Але ваш хлоп високий.
Які дівки, такий хлоп.
Дід. Ну, а дід хлоп, теж хлоп.
Нас не дід, нас хлоп.
Різновид хлопа.
А як ти ж то файне.
І земля, небо, і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Христос родився, Бог світився, царя віддають, царя віддають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос ся рождає!
Славімо Його!